Четвертий в місті і сотий в області. Мова про клас безпеки, який відкрили на базі двадцять четвертої гімназії у Рівному. У цьому освітньому середовищі діти вивчатимуть алгоритм дій під час надзвичайних ситуацій, домедичну допомогу, а також правила пожежної та мінної безпеки. Для того, аби учням було не лише корисно, а й цікаво, умови тут максимально наблизили до реальних.
Тут діти в першу чергу мають можливість подивитися і, ну, відчути всі небезпеки, які є в побуті. І класи безпеки на даний час функціонують е, з метою виховання дітей, щоб вони, ну, знали, де небезпека їх оточує.
Зацікавити школярів таки вдалося. Діти кажуть, найбільше їм подобається, що в класі є штучний дим, а також наочні приклади предметів, що постраждали у пожежі.
Мені здається, наші шкільні е, класи безпеки дуже захоплюючі і цікаві. Там є багато інформації про міни і про вогонь, і я вважаю, що це дуже корисно і захоплююче. Там було багато предметів е, з пожежі, і е, це було дуже цікаво на них дивитися.
Раніше у цьому закладі був музей «Промінець», який мав аналогічне спрямування. Однак з часом він застарів, тож адміністрація школи вирішила переобладнати його під сучасний клас безпеки. І виділили під це іще один додатковий кабінет. Тепер тут проводитимуть уроки та заходи для учнів з першого по дев'ятий клас.
Перша кімната, яка передбачає шість зон безпеки, і е, друга кімната – це інтерактивна кімната, кімната зона пожежної безпеки. Дітям це подобається, тому що теорія у поєднанні з практикою дає дієвий результат. Коли вони заходять в клас безпеки, воно сучасне, воно яскраве, кольорове, це їм подобається. Ну і подобається практична кімната, тому що воно все зі світлом, зі звуком, з димом. Те, що відбувається під час пожежі, діти бачать, і як потрібно діяти, діти знають.
За словами секретаря Рівнеради Віктора Шекерзяна, цей проєкт надзвичайно важливий для розвитку освіти міста, а особливо зараз, в умовах війни. Адже нині небезпека чатує на кожному кроці. І необхідно, аби діти знали, як діяти в критичних ситуаціях та не панікували.
У нас четвертий клас безпеки, безпосередньо це знаходиться він в першій школі у нас, потім знаходиться у Престижі, також дванадцятий, у дванадцятому ліцеї і безпосередньо це сьогодні двадцять четвертий, двадцять четверта гімназія, якій ми відкриваємо два класи безпеки. Я думаю, що це важливий, важливий такий проєкт. Будемо продовжувати відкривати в нашому, в нашому місті і без-, також навчати наших дітей.
Віктор Шекерзян додає, відкрити такі освітні безпекові простори планують у всіх навчальних закладах нашої громади і активно над цим працюють. Зокрема, найближчим часом вони запустять іще один подібний клас безпеки вже у гімназії номер двадцять. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.